Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ну, давайте згадаємо про те, що була чергова комбінована масована атака ворожа. От головною ціллю цієї атаки була енергетика. Про це заявив президент Володимир Зеленський, зазначивши, що мета росіян – зробити боляче мільйонам українців. Впали вже настільки низько, що запускають ракети по мирних містах і в День Святого Миколая. Глава держави закликав світ посилити санкції проти агресора. У багатьох регіонах зараз тривають відновлювальні роботи. Укренерго збільшив обсяг відключень світла, а по всій території України діють погодинні графіки. Анатолій Замулко, тимчасово виконуючий обов'язки голови Держенергонагляду, долучається до ефіру. Я вас вітаю. Так, зараз налаштовуємо зв'язок. Направду пам'ятаємо, що не лише енергетика страждає, але безпосередньо і мирні люди. Кожен з вас може потрапити, на жаль, реалії такі під удар, тому що ракети і дрони, їх уламки, вони летять і по містах великих, по населених пунктах, по приватному сектору, по багатоповерхівках. І от ми говоримо в контексті і транспортної інфраструктури, якщо зважити, що цієї ночі під ударом було одразу три громади Київщини, зокрема, якщо говорити про залізничну інфраструктуру, приділяли цьому чимало уваги стосовно Фастова, де постраждав парадний вхід центрального, значить, на перони центрального вокзалу в цьому місті. І врешті Росія намагається зробити все можливе для того, щоб ускладнити життя українців, цивільних, звичайних українців, не військових, не тих, хто боронить нашу країну на фронті, а, власне, всіх вас з нами, і ми маємо з цими реаліями не те, щоб миритися, але брати їх до уваги. Тобто може бути все можливо, відтак маємо пам'ятати і про економію тощо. Ну і Сили оборони України знищили 615 із 704 цілей, якими атакувала Росія. Про це повідомили в повітряних силах. І цієї ночі окупанти запустили 51 ракету та 653 безпілотники різних типів. Били кінжалами, калібрами, іскандерами, ракетами типу Х-101. Зафіксовано також влучання ракет та 60 ударних дронів на 29 локаціях. На Київщині троє людей отримали поранення. Про це розповіли у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Окупанти також зруйнували залізничний вокзал, про який я щойно згадав, та моторне вагони, депо в Фастові. У селі Нові Петрівці через уламки БПЛА горів склад. Зруйновано житловий будинок та ще 6 пошкоджено. У Нежиловичах росіяни знищили приватну оселю. На Чернігівщині ворожі дрони пошкодили житлові будинки. Ну і крім того, окупанти завдали удару по об'єктах критичної інфраструктури у Чернігові.
Є у нас наш гість, наступний співрозмовник – це Анатолій Замулко, тимчасово виконуючий обов'язки голови Держенергонагляду. Вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Енергетика знову була ціллю атаки. Росіян цієї ночі під прицілом. Що можна розповісти на загал, які енергооб'єкти постраждали?
Ну, слід сказати, що це вже восьмий з початку року такий напад, масований напад на енергетику України. На сьогоднішній день дійсно у нас є руйнування, дійсно є певні проблеми на сьогоднішній день в енергетиці, мається на увазі з енергозабезпеченням споживачів. Принципово, що знову ж таки ворог влучав в енергетику, мається на увазі оператора системи передачі, наші мережі, скажімо, об'єкти, які суттєво впливають на забезпечення в кінцевому випадку наших споживачів перерозподілу електричної енергії між регіонами. На сьогоднішній день у нас працюють всі наші генеруючі об'єкти. На сьогоднішній день ми змушені були трошки знизити виробництво на атомних електростанціях, але процес відновлюється. Тобто ми сподіваємося, що через певний час атомна енергетика повернеться до нас повністю з виробництва. Що стосується теплової генерації, тут знову ж таки є на сьогоднішній день позитивні моменти по підняттю блоків, але чекаємо на те, що це вже буде повністю відновлено і зайдуть блоки в мережу. Що казати про теперішній час, то знову ж таки це відбулося сьогодні зранку, відбувається дефектація об'єктів. Казати вже проблем і казати про те, наскільки сьогодні ми вже знаходимося в складній, нескладній ситуації, напевно, буде передчасно. Але слід наголосити на тому, що дійсно враження існують по критичних об'єктах, і на сьогоднішній день у нас трохи підсилились графіки по годинних обмежень. І я так думаю, що певний час ми змушені будемо з зниженням температури говорити про таку не дуже приємну для наших мешканців, для українців ситуацію, пов'язану з графіками обмежень. Але енергетики на сьогоднішній день максимально намагаються усунути ті проблеми. Більше того, проблему ще складає те, що досить тривалий час відбувалися, скажімо, повітряні тривоги, і зрозуміло, що персонал не міг приступити до відновлювальних робіт. Зараз, в міру того, як відбувається, скажімо так, відбої, да, ми починаємо відновлювати ті мережі, які на сьогоднішній день потребують цього.
Ну, я нагадаю, летіло ж по різних напрямках, і на захід, і на Київщині, і на півдні, в принципі, тобто об'єм робіт чималий. Ви кажете, зараз дефектовка відбувається. І от як можна спрогнозувати часові якісь рамки по відновленню, скільки може знадобитися, ну, гіпотетично, так попередню оцінку дати на це саме відновлення, які регіони найбільше постраждали?
Ну, давайте будемо казати наступним чином. Наші прифронтові регіони у нас страждають, на превеликий жаль, постійно, і тут говорити про відновлення, воно йде постійно. Чернігівська область піддавалася ударам і відновлення відбувалося, але знову ж таки атаки там ідуть постійно. Зрозуміло, що по термінах, як тільки відбувається відбій, починається відновлення. Не зрозуміло, що на сьогоднішній день для нас таким дуже критичним вузлом є Дніпровський регіон, там, де у нас потребує він великої кількості електричної енергії, той регіон, і в результаті постраждало мережеве обладнання, там будуть теж певні затримки з точки зору такого подачі електричної енергії. Що стосується по термінах відновлення, ну, ми тільки що з вами говорили про те, що йде процес дефектації, до того, як відбудеться він, навряд чи можна говорити про якісь терміни, але знову ж таки повторюся, що енергетики працюють саме над тим, щоб максимально усунути. Якщо казати вже про наявне обладнання, то дійсно максимально швидко намагаються замінити те, що було зруйновано, але ми всі розуміємо, що це об'єкти не такі звичайні, вони потребують певного часу, і цей час, на превеликий жаль, у нас іде в зиму. Тобто, ну, будемо сподіватися на те, що будуть знайдені заміни, буде знайдена можливість в найкоротший час замінити те обладнання і подати потужність.
Так. Пане Анатолій, дякую за ваші коментарі. Анатолій Замулко, тимчасово виконуючий обов'язки голови Держенергонагляду, говорили про ситуацію в енергосистемі після ракетно-дронової чергової комбінованої атаки росіянами.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.